Усім привіт! шосте нуль четверте двадцять четверте. Веду репортаж із хащів. Там городи. Колись жили цивілізації. Зараз все засіяно майже. Там декілька клаптиків лишилося запущених, але ще по ним ходити можна. То пішли тут в лісополосу, яка поруч з цим місцем. Тут також є присутні в цих хащах елементи, які свідчать про життєдіяльність стародавніх людей. Ось така кераміка попадається не просто де-не-де, а, а дуже-дуже обільно. Ось такі кусочки. Якийсь ка ер, можливо, тут і древніше, бо тут навіть знаходили скіфи. Ось чиясь життєдіяльність також, якісь шурфи, ну і мусорка, як завжди. Хожу, сміття дуже багато, дуже просто багато. Ну і копаю все повністю. І випав кругляшок. Е, цей сигнал був, ну такий, не такий, як треба. Мабуть, що це якийсь Homo советикус. Зараз почищу і покажу. Так, я думав, що це щось після реформи, але це до реформи. двадцять радянських копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Навіть зберігся зверху шар нікелю, що це дуже є великою рідкістю, так як на полях вони попадаються просто вже червоними. Але це земля, яка не піддавалася обробці сільськогосподарської техніки, бо це є лісополоса. І добрив. Все. Тут якісь майовки, я думаю, були. Люди відпочивали, ходили в туалет, знімали штани, воно все випадало і в результаті потрапило мені в руки. Ну що, продовжуємо пошук. У, неймовірно важко ходити, суцільне сміття, але серед цього сміття вилітають кругляшки. От такий кругляшочок випав. Ще не дивився, що це. Звук був глухенький. Ну, зараз почищу.
Так, це вже після реформи. Але мені цікаво, дві копійки тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Радянщина. Якщо чесно, п'ять копійок мені дуже часто попадалися, а ось шістдесят першого року дві копійки – це перший раз. Дивно, треба глянути по рідкості. Цікаво. Так, випав сигнальчик. Елемент хламу. Гільзач. Такий як Мосіна. Від винтовки Мосіна. Що мені привернуло увагу, це те, що капсуль цілий, тобто він не вистрелений. І завальцоване горлишко. Я колись читав, що це робили з якоюсь метою, не знаю для чого. Може, там якесь посилання є? Ну, я заберу, дома розколупаю. Колись <laughs> дома знайш... колись на копі знайшов велику гільзу, дуже велику, не знаю від чого. І вирішив її розпиляти тут на капсулі. Щоб здати в металолом, капсуль відрізати. Капсуль був не пробитий. <laughs> Мені як дома бахнуло. <laughs> Розірвало цю гільзу, там був всередині порох. Ну, трошки було пороху. Все, що було в руках, повилітало. Добре, що пальці цілі, тільки чорні <laughs> були. Так що, коли цим займаєтесь, то будьте обережні. Дивіться на капсуль, він також несе небезпеку. Йдемо далі. Так, вийшли ми із тих хащів. Після діяльності фізичних осіб неможливо ходити, одне сміття пів метра. Ще й кліщі чіпляються. Вийшли на незасіяні ділянки. І тут старший науковий працівник знаходить тут знахідку. Погляньте, яку. Дивіться, який колтяра здоровий. А, яка краса. Я мав бути на твоєму місці. <laughs> Яка краса. Так, терти не буду, це не моя. Якщо колега помиє, то в кінці покажу. Ні, не можу, ще зламаю, то ти мене тут закопаєш на місці цієї, е, цього колту. Колт. Краса. Якась жіночка майже тисячу років назад його носила на собі. Просто шикарна знахідка. Мені поступив сигнал. Випала така штучка. Якась з заокругленням тут. От. Ну, щось їхнє. Цікаво. Якась бронзова.
На жаль, зломана. Фу, ходимо, ходимо. І над кучкою крота, точніше в кучці, яку зробив кріт, маленький боратосік виявився. Як завжди, лисенький, убитенький. Але цікаво. Погода розгулюється, сонечко світить, тепленько. <clears throat> Науковий працівник щось копає. Ось таке урвище там встав колись глибокий. І у мене знов сигнал. Якийсь кругляк. Мабуть, советікус. Будемо дивитися. двадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. <clears throat> Радянщина. Йдемо далі. Фу, до мене підходить старший науковий працівник, бачу, довольний. Мабуть, щось добре знайшов. Я зараз... Я зараз... Ох, нічого собі. Ох, нічого собі. Енколпіон. Це такий хрест складень. Він складається з двох створок. Зазвичай туди закладували землю. Ну, як кажуть, з Єрусалима. <laughs> Або якесь шматьо, або якісь мощі святих. Ну так пишуть. Щось вони туди закладали і носили, як обереги. Да, цікаво. Висів у когось він на тілі, на шнурочку. Багато що бачив. Цікава річ. Дуже цікава. Да, красень. Таке можна тримати в руках вічно і насолоджуватись. Енколпіон. Бронзовий. Або хрест складень. Вітаю! Вернулися ми знову в цю лісополосу. Скільки тут разів ходили і не бачили, що тут якийсь сарай, льох, стояла хата. Можна і походити було б, але ви тільки погляньте, що сюди місцеві звозять. Свалку зробили.
Дуже любимо перевалювати свою вину на інших, ну, а самі не кращі. Це жахливо. Тут така красива природа. І наскільки тут все загажено. Що завгодно тут. Мабуть, тут стояла хата. Щось дуже схоже таке підвищення. Там внизу плодові дерева, мабуть, там був, був город. Так. Майже Європа. О, там навіть унітаз лежить. Сервіс в лісі. Все, руки болять, ноги болять. Гарна погода. Коп закінчений. Свій шмурдяк навіть показувати не буду. А колега то лупанув сьогодні. Да, дві таких знахідки, заради яких варто було сьогодні прийти. Така, такий колт, дуже красивий, масивний. Так, і друга знахідка. Енколпіончик. Складень. Ми в дитинстві їх відкривали. Не знали, що це таке. Нічого там не було такого. Тут так само, я думаю, нічого нема. Так. Все. Мабуть, весняний коп сезон завершується. Це було просто цікаво. Bye-bye.